Цікаві факти.
Всім привіт, мої шановні друзі, підписники та гості каналу, захисники та захисниці нашої рідної України. Сьогодні я починаю двадцять перший випуск рубрики «Відомі люди». Геннадій Матуляк. Геннадій Матуляк – український військовий, підполковник, командир першої авіаційної ескадрильї, пілот літака Міг двадцять дев'ять, Л тридцять дев'ять та Су двадцять п'ять. Герой України. Посмертно. Геннадій Матуляк народився двадцять дев'ятого квітня тисяча дев'ятсот сімдесят сьомого року у селі Мартинівське Вознесенського району Миколаївської області. Його батьки із Івано-Франківської області. Батько – авіаційний технік. Більше десяти років служив у двісті дев'яносто дев'ятій бригаді тактичної авіації імені генерал-лейтенанта Нікіфорова, з'єднання тактичної авіації Повітряних сил Збройних сил України. Літав на літаках Міг двадцять дев'ять, Л тридцять дев'ять та Су двадцять п'ять. Загалом служив двадцять вісім років, а літав понад двадцять років. Станом на дві тисячі одинадцятий рік був черговим льотчиком. Станом на літо дві тисячі п'ятнадцятого року був начальником розвідки штабу військової частини. Через два роки, у дві тисячі сімнадцятому році, одружився вдруге. З першого дня брав участь у відбитті повномасштабного російського вторгнення в Україну. двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року знищував ворожі колони над Херсонщиною і над рідною Миколаївщиною. На наступний день, зранку двадцять п'ятого лютого дві тисячі двадцять другого року, на півночі Києва в районі міста Гостомель героїчно знищив колону техніки російських окупантів. Після того полетів знову працювати по Київщині, але близько сьомої ранку під час повітряного бою російський винищувач влучив у літак Матуляка. Він був ведучим. Льотчик почав виводити літак, аби захистити село, адже під ним розташовувався великий розважальний комплекс. Уже навіть встиг потягнути катапульту, аж після другого влучання літак і пілот спалахнули. Машина впала за кілька кілометрів від села Глібівка Вишгородського району у лісосмузі. Літак падав на домівки людей, проте в останні секунди свого життя пілот зміг відвести падаючий штурмовик від житлової забудови села в ліс, де розбився. Геннадій Матуляк був похований місцевими жителями біля місця катастрофи. Ну а шістнадцятого квітня дві тисячі двадцять другого року Геннадій був перепохований у місті Миколаєві. У Геннадія залишилася дружина Ольга та двоє діток – це син Руслан та донька Софія. Ось такий наш один із тих героїв, які загинули. Герой України Геннадій Матуляк.
Цікаві факти.